Що прокуратура робить не так?
Ну, наприклад, ви, особисто ви, наприклад, я звернулася 14 квітня в Генеральну прокуратуру з заявою про бездіяльність обласного прокурора, міжрайонного прокурора, начальника Шаранича і начальника міжрайонної міліції про їх бездіяльність.
Що? Так. Так. Так.
Просила притягнути їх всіх до відповідальності, провести правильну кваліфікацію всіх кримінальних злочинів по моїм заявам і визнати постраждалою Ступак в 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 кримінальних провадженнях.
Так.
Генеральна прокуратура скерувала це до компетенції прокуратури Закарпатської області. Закарпатська область, прокурор Шиман скерував це Андришину. Андришин надав оцінку діям прокурора Янка, і Ступак сидить і дуже радіє з цього всього. Де визнання мене постраждалою?
А ну дайте, я цього не бачу навіть. От цікава скарга.
Шиман все зробив, як має бути. Він взагалі закон читав про прокуратуру, той Шиман?
Ваше звернення. Старший прокурор третього наглядового відділу. До компетенції. Ну. Нормально.
Ну?
Ну і що? Ви визнали потерпілою?
Ну що робимо з цим? Ви визнали Янка <laughs>
Ні,
Потерпілою.
винним?
Шиман мені направив лише в частині працівників Ужгородського РВ.
Добре, а в частині визнання Ступак потерпілою хто?
Працівників.
Ніхто.
Ну, визнана потерпілою Ступак чи ні? А чому не визнана?
Ну, Михайлович, там,
Ну, де вона визнана?
де вона,
Поставимо питання по-іншому. Де вона визнана потерпілою?
ну, в ряді кримінальних проваджень.
Ну, скільки?
Вдвох.
Володимир Михайлович, я пояснював це заявнику, якщо би було у прокурора повноваження, я письмово вам все поясню.
А ви мені письмово поясніть, письмово.
Якщо б у прокурора було повноваження в ЄРДР визначити її потерпілою, значить я би це зробив. З даного приводу ми написали доручення Шараничу провести службову перевірку в частині визнання Ступак потерпілою в ряді кримінальних проваджень, де це потрібно. Ви знаєте, ви з цією перевіркою дорученням ознайомлені і
Відповідь є?
А процесуальні керівники дали вказівку слідчим?
з відповіддю ознайомлені. Процесуальні керівники у всіх.
От перевірте, будь ласка, по всіх провадженнях, чи є вказівки процесуальних керівників на розгляд звернення Ступак про визнання її потерпілою. Це мені цікаво.
Ось.